Вітаю вас, це програма «Один на один». В студії працює журналіст Валентина Ілліна. Гостем сьогоднішньої програми є керуючий Рівненською єпархією архієпископ Рівненський та Острозький Варфоломій. І говорити ми, звичайно, будемо про урочисте свято Різдва Христового. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Я думаю, владика, що історію народження Ісуса Христа не знають хіба що немовлята. Втім, коротко давайте пригадаємо історію цього урочистого свята.
Ну, якщо брати історію Різдва Христового, то воно дійсно відомо для всіх із самого дитинства, тому що пов'язано з різними нашими українськими традиціями, і особливо діти раніше, думаю, що й зараз, чекали цього свята, і всі знали, що народився Син Божий Ісус Христос у місті Віфлеємі. А була історія така, що була вказівка імператора зробити перепис населення у своїх провінціях, в тому числі Іудея знаходилася тоді під владою римських імператорів, і Ірод цар був просто намісником римського імператора, і тому він вимушений був підкорятися тій вказівці і прийти дати повеління, щоб кожна людина, де народилася, прийшла до місця свого народження і там записалася, включила себе в той список для перепису населення. Так поступило і святе сімейство, оскільки вони проживали в Назареті, прийшли на той час до Віфлеєму, з яким були пов'язані тісно родинними зв'язками, і коли перебували там у Віфлеємі, то наступив час народження Ісуса Христа від Пречистої Діви Марії. І як ми знаємо, що не знайшлося місця у місті Віфлеємі, ні в якій гостиниці, ні в якихось людей, просто знайшли притулок для себе в стайні, яка слугувала для загону домашніх тварин. І ось там народився саме Син Божий.
Скажіть, будь ласка, владика, так, що означає ось ця історія така коротка для православного люду?
Син Божий, Спаситель миру.
Що означає взагалі свято Різдва?
Для віруючих людей це надзвичайно велике має значення, тому що ще старозавітнє людство чекало, що зміниться Ситуація, що в такому стані, яке перебувало людство на той час, не може довго бути. І тому людство повинно було визволитися від тої такої залежності гріху, до якого воно належало через гріхопадіння наших прародителів Адама і Єви. І тому всі чекали, що якісь зміни пройдуть. І дехто говорив, що самостійно людство не може вийти з цієї ситуації, повинен прийти на землю Син Божий, який позбавить людину від її такої рабської залежності гріху. І ось саме і народився Ісус Христос, про якого сповіщали і древні пророки, і ті люди, які були пов'язані тісно із старозавітньою церквою, вказували на час, що прийде народження Сина Божого. І ось коли сповнилася та повнота часу, то й народився Спаситель миру. Для віруючих людей уже нашого часу це надзвичайно велике значення, тому що народився Спаситель, який спасає кожну людину. А кожна людина, яка приходить у цей світ, так навчає православна церква, закінченням земного життя, життя не закінчується, воно продовжується. І тому ми хочемо тут жити добре на землі, і хочемо, щоб попасти туди, в Царство Боже. То от Спаситель дає нам таку надію, що ми повертаємося до того втраченого блаженства, яке через гріхопадіння Адама і Єви були позбавлені наші прародителі.
Скажіть, владика, сьогодні, проводячи богослужіння, ви бачите очі сотні віруючих. Скажіть, будь ласка, чи відчувається в них ота віра, про яку ви говорите? Вірять люди зараз в спасіння і чи йдуть вони до нього правильною дорогою?
Треба сказати, що багато людей знаходить для себе спасіння, починають розуміти своє життєве становище, в якому вони опинилися, і починають повертатися до церкви. В церкві дуже багато є людей, але є й люди, які дійсно віруючі, які приходять щиро, моляться, просять у Бога допомоги для себе, для своїх рідних і близьких, а є просто, як ми говоримо, захожані. Це люди, які вірять десь у глибині душі, але твердої віри вони ще не мають.
Просто традиційно всі йдуть до церкви, та й я піду.
Традиційно, і я піду отак. Але ми бачимо на життєвому досвіді, що людина з віком перероджується. У молодості одні інтереси, одні запроси, коли людина дорослішає, в неї другі появляються запроси. А коли людина приходить вже до старості, то вже якийсь життєвий досвід, з чимось вона може погоджуватися, щось аналізувати. До того ж, коли приходять хвороби, і людина думає, от сьогодні тяжко, а завтра що, а післязавтра. І ось вона починає тоді замислюватися над своїм життям, старається виправитися і приходить до церкви.
Владика, скажіть, будь ласка, а як змінити цю ситуацію, щоб все-таки ми не чекали того моменту, грім гряне, тоді ми починаємо хреститися, або як молодь до церкви долучити?
А це напевне, Така проблема не тільки проблема нашого часу і нашої місцевості, це проблема, яка завжди існувала в церкві, тому що молодь бере своє, вона хоче жити так, як їй хочеться, і поступово приходить до Бога. Так було і в старі часи, от ми знаходимо, не ми, безперечно, археологи знаходили свідчення про те, а що ж буде з нашою молоддю, вона далеко не така, як ми, писали ще в старому заповіті, у Древньому Єгипті люди, які займалися цим питанням. І так, що питання це буде завжди актуальне. Є, безперечно, дуже багато молодих людей, які приходять до церкви свідомо, осознано і стараються жити церковним життям. А є далекі, байдуже ще від церкви, але наша задача полягає в тому, щоб привести людей з молодого віку, з дитинства, якщо можна це навіть, прищепити любов до церкви, любов до Бога, любов до рідної батьківщини, тому що це не роз'єднані питання. І це, безперечно, тяжке завдання, але воно можливо поступово вирішуватися, якщо ми будемо мати можливість таку, звичайно, йти до школи, проповідувати дітям, вчити дітей. Ми бачимо от зараз в наших недільних школах ті діти, які при монастирях, при парафіяльних храмах мають можливість відвідувати недільну школу, і священики з ними, чи люди, які безпосередньо приставлені до цього, займаються з ними, то є й результати. Діти мають уже певні досвіди і мають
Поняття, що таке Бог, як до нього йти.
поняття, що таке Бог, як до нього йти, як поводити себе в церкві.
Ну і, мабуть, сім'я відіграє теж вирішальну роль у формуванні молоді, підростаючого покоління. Різдво традиційно родинне свято. Скажіть, будь ласка, ну, в родинному колі однозначно потрібно святкувати, а як ще потрібно святкувати Різдво? Правильно, по-православному.
Церква Христова – це зібрання віруючих людей, це теж своєрідна сім'я. І як в сім'ї бувають люди різного характеру, різних здібностей, різних наклонностей, так і в церкві. Всі люди приходять до церкви, але кожен своїми якимись життєвими інтересами, з якимось життєвим досвідом. І тому церква об'єднує всіх в єдину сім'ю, щоб була єдина сім'я, главою якої є Ісус Христос. Ось саме така сім'я церковна бере початок від сім'ї домашньої. Якщо сім'я домашня складається <clears throat> і, безперечно, є життєвий досвід, є взаєморозуміння, взаємозлагода, взаємодопомога і взаємопідтримка, в сім'ї, то тоді любе питання вирішується, тому що це вирішується не одним або двома чоловіками. Йде на поміч чоловік, йде жінці, жінка йде на поміч чоловікові. Старше покоління підтримує виховувати дітей, як це можна зробити, передаючи свій досвід. І ось такі впливи сім'ї, вони повинні добре впливи сказуватися на житті церкви.
От тоді це буде справжня християнська родина.
Справжня християнська родина.
Великому святу передує Великий піст. Скажіть, будь ласка, для чого був укладений піст перед Різдвом, зокрема?
Ну, церква має багатоденні 4 пости, які передують народженню Ісуса Христа, Пасхи Господній, Воскресінню Господньому, перед пам'яттю святих апостолів Петра і Павла і Успінням Божої Матері.
Перед Успінням.
І тому цей піст, як і кожний піст, у церкві установлений для того, щоб людину духовно оздоровити, дати можливість людині виправитися. Тому що час від часу ми бачимо, що якщо не буде такої життєвої встряски, то людина просто починає привикати до тої ситуації, в якій вона знаходиться, і тільки щось інше може поміняти ту ситуацію, в якій вона знаходиться. Так ось і в церкві, щоб людина не розслаблялася, і встановлені дні посту напередодні Різдва Христового. Це піст, який за продовженням іде другим, тому що він проходить на протязі 40 днів, і він покликаний для того, що у світ приходить Син Божий, і людина, віруюча, повинна себе духовно налаштувати до цієї зустрічі з Христом, духовно себе підготовити і по можливості очистити і в таїнстві сповіді, і в утриманні себе від скоромної піщі, і в якихось інших поступках своїх. Вони повинні себе ограничити, щоб дати можливість тій Божій волі, Божій славі, яка йде до нас, проявити себе в житті людини.
Знаєте, в багатьох людей, навіть і православних християн, <clears throat> піст асоціюється здебільшого з тим, що ми їмо. Хоча люди говорять, ай, не важливо, що ми їмо, важливо, що ми думаємо. То хотілося б запитати, чи важливо все-таки утримуватися від м'ясного у піст? Для чого це потрібно?
Це робиться, перш за все, як говорять святі отці, ми утримуємося від скоромної піщі, щоб себе налаштувати духовно. Тому що якщо людина б їла, наприклад, скоромну піщу, вона зовсім би розслаблювалася у такому фізичному відношенні. А от саме духовний такий піст, коли заключається він у утриманні від скоромної піщі, допомагає людині духовно налаштуватися. Воно гармонічно пов'язане одне з одним. Якщо ми будемо притримуватися поста тілесного, тобто утримуватися від скоромної піщі, то ми будемо налаштовувати себе більш духовно. Це життєвий досвід показує так уже. Тому говорити, що можна їсти, що хочеш, не треба цього говорити, тому що це є установка і Господня установа, і церкви. Господь сам постився перед тим, як вийти на таку загальнолюдську проповідь, то він постився, утримувався, підготовляв себе до цієї події. Так і кожна людина, підготовляючи себе до тої чи іншої церковної події, повинна себе духовно налаштувати. Тому і піст покликаний, щоб людина себе духовно оздоровила.
В кінці посту традиційно ті люди, котрі постилися, гарно виконували всі заведені канони, там, чи як це правильно. Скажіть, прийнято сповідатися, для чого це потрібно?
Ну, сповідь – це таїнство нашої Святої Церкви, і це як результат нашого духовного життя. Людина осмислила за період днів Різдвяного посту чи іншого якогось посту, зрозуміла свою ситуацію, в якій вона знаходиться, і бачить, що сили неї фізично не вистачає, щоб самі виправитися. От вона йде на сповідь до священнослужителя, а священнослужитель є тільки свідок нашого покаяння і перед Богом кається: Господі, я согрішила тим, що когось обговорила, когось осудила, комусь неправду сказала, там такий поступок зробила, там такий поступок. Прости мене, Господи, і допоможи. І ось саме ця сповідь людину спонукає для такого духовного виправлення. Тобто людина виправляла себе на протязі днів поста, а тут, явно осознаючи своє становище, вона ісповідує перед Богом свої немочі, свої недостатки і просить у Бога помочі, щоб Господь поміг виправити їх.
Скажіть, у нас взагалі традиційно прийнято сповідатися чомусь скупчення людей у церкві переважно перед Різдвом і перед Пасхою. Чи це правильно? Чи варто ще колись ходити до сповіді? Як це має бути?
Це неправильно, безперечно, з однієї сторони, а з другої сторони і правильно, тому що перед днями, які передують таким великим святам, повинна людина прийти духовно себе очиститися. То людина відкладає якомога далі, найближче до тих часів, коли наступить те чи інше свято, найближче до цього часу. Але церква одночасно говорить, і до цього притримуються люди, які відвідують постійно храм, які бувають у церкві, що вони приходять на протязі цілого року і декілька разів приходять до сповіді і сповідаються і причащаються тіла і крові Господні, щоб себе духовно обновити і себе духовно підкріпити. Тому таких установ немає. Є люди, які сповідаються раз у місяць, є люди, які сповідаються раз у рік, є, які сповідаються 2-3 рази на протязі року.
А є такі, що й не сповідаються.
А є такі, що і не сповідаються. І тому в дні Великого посту, коли ми приступаємо до Дня Пасхи Господньої, то читається огласительне слово святого Іоанна Златоуста. Хто постив і хто не постив, нехай всі приходять і всі насладяться тою духовною радістю. Так і тут Господь прикликає нас усіх зустріти достойно Різдво Христове. І ми повинні до цього бути готові.
А ще так як людина сама по собі лукава, всяк чоловік ложь, каже апостол Павел, ми говоримо, що можна, я от тебе собі тихенько помолюся десь там в кімнаті, і Господові скажу свої гріхи, Господь мені простить, але до священника я не піду, я не хочу йому розказувати. Так можна сповідатись?
Ні, не можна сповідатися, тому що це таїнство церковне і священнослужитель, який він би не був, може бути сам людиною грішною, але ми йдемо перед ним, каємося, і він, як свідок нашого покаяння, виступає в даному випадку.
Поясніть чому.
І він буде свідчити перед Богом, що ми дійсно каялися в своїх гріхах. І тому, з однієї сторони, а з другої сторони, це ще й краще, тому що людина це зобов'язує признати свої якісь провини перед Богом. А це не завжди добре, не завжди можливо людині і говорити. І коли вона це говорить про свої якісь недоліки, про свої якісь недостатки, то вона дійсно осознає це, що вона зробила той чи інший поступок неправильно.
Владика, повернемося до свята, яке вже ось-ось наближається. Традиційно в цей день вшановують народженого Ісуса Христа різдвяними пісноспівами. І знову ж таки, серед народу, а то чому ж серед народу, навіть підручники говорять, що ця традиція запозичена у язичників. Скажіть, будь ласка, як розрізнити оцю межу християнства і язичництва? Де воно? Щоб не впасти у гріх?
На протязі, напевне, віків воно вже злилося і стало єдиним цілим, але дійсно традиція така бере свій початок, особливо в нас слов'янських народів, та й не тільки в слов'янських народів, від так званих календул, або тих днів, коли сонце повертало вже на літо, і люди своїми піснеспівами зустрічали таке народження сонця, яке повертало на літо своїми піснями такими. І тому, коли Русь, яка була язичська, прийняла християнство, повірила в Ісуса Христа як Сина Божого, то ці місцеві традиції приплелися вже з християнством. І вони вилилися зовсім в іншу таку інформацію і поєдналися, трансформувалися.
Трансформувалися. Так.
Да. І особливо ми це знаємо з святом Різдва Христового буває, святом Івана Купала, яке ми святкуємо у липні місяці кожного року 7 липня. То ці от такі традиції, вони об'єдналися і просто переродилися вже на язичському ґрунті уже у таку православну традицію.
Ви торкнулися про Івана Купала, звичайно, ми говоримо про Різдво, але от скажіть, будь ласка, співати це одне, звичайно, вони трансформувалися, ми оспівуємо народження Ісуса Христа. А от скажіть, будь ласка, а ось такі речі, спалення чучела зими, так, перед весною, стрибання через вогонь, скажіть, а ось тут церква дозволяє таке робити?
Церква до цього не примушує, але вимушена в деякій мірі терпіти, тому що є народні звичаї, є народні традиції, з якими церква повинна рахуватися. І ось саме широка масляна, коли спалюють чучело зими і чекають весни, от уже приходу, або інші якісь випадки, це такі народні традиції, які запозичені, йдуть із глибини віків, і церква їх просто, якщо можна це освятити, то освячувала, а якщо не можна це заборонити або освятити, то дозволяла, як вимушена.
Це вже по бажанню, хто наскільки себе вважає християнином, так?
Так, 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 так.
Владика, таке фундаментальне питання. Скажіть, будь ласка, з давніх давен всіх людей цікавить одне питання. Вони шукають сенс життя, надію життя, спасіння. Скажіть, церква може це все здати людині, запропонувати людині?
Церква може це дати і дає. Ми знаємо на прикладі сотні тисяч святих, які пройшли земне життя і досягнули святості. А саме мета людини – досягнути святості тут, у земному житті, щоб бути наслідником життя вічного. Саме до богоуподоблення людина повинна все своє життя стремитися. А в церкві є різні засоби, як цього досягнути. І церква, коли людина відвідує церкву, знайомить із цими методами, як досягнути, там десь стриматися, там навпаки себе проявити з позитивної сторони, там сказати правду, там читати, там помолитися, там інші якісь засоби, які допомагають людині удосконалитися.
І дати відповідь на всі питання. Ви згадали про молитву. Піст ми вже говорили. Скажіть, що для православної людини має бути молитва? Якою вона має бути? Чи можна молитися своїми словами? Чи варто наслідувати святих отців, які написали молитви? Скажіть, будь ласка, як це має бути?
Ну, як правило, Свята Церква нам запропонувала і пропонує повсякденні молитви, які являються для нас зразком, як ми повинні молитися. Але це не значить, що молитися не можна своїми словами. Кожної людини є свої якісь сокровенні питання, якісь наболілі теми, які вона хотіла б поділитися з Господом, попросити прохань, в допомоги в цих якихось проханнях своїх. Тому молитва ділиться на три таких розряди. Ми повинні славити Бога, ми повинні говорити за свої недостатки і просити помочі в Бога на ті чи інші якісь справи. Тому кожна молитва, безперечно, має велике значення, коли людина звертається в молитві до Бога. І особливо та молитва, як пише апостол Павел, що навіть 5 слів скажи своєю мовою, зрозумілою тобі, для тих людей, які поруч разом моляться з тобою, і ти будеш почутий Господом. І особливо молитва, яку ми возносимо в церкві, бо Господь сказав, де двоє або троє зібрані во ім'я моє, там я посеред вас.
Я посеред вас.
Так. То всяка молитва приймається Господом, але особливо молитва, яку ми підносимо в церкві.
Владика, хотілося б ще вас поцікавитись, яким був ваш минулий рік у духовному сенсі, на що він був багатий. Пригадайте найцікавіші моменти з минулого року і що плануєте в цьому році зробити.
Ну, рік для нас, який відійшов уже, 2012, був дуже насичений в церковному розумінні такому. Особливо ми співпрацювали з молоддю, з дітьми. Ми зустрічалися з молоддю православною в різних районах нашої єпархії, а це пів нашої області Рівненської, проводили з'їзди регіональні нашої молоді, проводили туристичні, як можна сказати, походи, а це такі паломницькі подорожі були в деяких районах, і гуртували людей, бо це завтрашній день нашої церкви молодь, навколо нашої Святої Православної Церкви. І це, напевно, було саме основне. А крім того, ми робили такий ще от з'їзд загальноєпархіальний в урочищі на джерелі Праведної Анни в селі Онишківцях, де молодь збиралася, і ми там говорили про свої проблеми, говорили, як вийти з тих проблем, як можна зробити щось корисне і для молоді, і для церкви. І багато питань були поставлені, і вони були вирішені практично. Крім того, був дитячий фестиваль загальної єпархіальної, до якого вже приїжджають представники не тільки нашої єпархії, а й представники з інших сусідніх єпархій. Це діти недільних шкіл виступають у нас в Онишківцях. Цього року нам свято вдалося, тому що багато дітей було. І крім того, приїхала народна артистка України Ніна Матвієнко, яка була не тільки членом нашого зібрання і в деякій мірі, но і допомагала в практичних таких навиках дітям, як краще поставити голос. І вона підтримала нашу ідею, що з дітьми треба працювати, з дітьми треба розвивати їхні дарування, і з Божою допомогою ми це стараємося робити. Крім того, рік, який відійшов від нас, для мене особисто був дуже пам'ятний, тому що я у вересні місяці відвідав Японію у свиті патріарха Московської всієї Русі Кирила, який відвідував Красноярську єпархію, Японську автономну церкву і по дорозі назад відвідав місто Владивосток Приморської єпархії. То для мене це бути враження, бути на Далекому Сході, бути в Японії, коли я не думав навіть про таке.
Враження якісь? Там теж є християнство?
Так, православних християн там більше 30 тисяч. Для нас це невелика сума, для самої Японії це велика сума, тому що Японія, ну, язичська країна, християни там є, але переважно католики і протестанти. А ось саме завдячуючи тому, що там працював російський місіонер Миколай Касаткін, 100 років після смерті якого ми вторік святкували, завдячуючи його трудам була насаджена православна церква в Японії. І от вона святкувала цей ювілей, патріарх був там з нагоди цих свят, і я був в списку тих осіб, які відвідали.
Владика, приємно з вами розмовляти, але, на жаль, час нашого ефіру невпинно добігає кінця. Хочеться звернути до вас прохання. Привітайте краян наших з урочистим святом.
Дорогі браті і сестри, ми вступаємо у дні Різдва Христового. Для нас, віруючих людей, це надзвичайно велике свято, тому що ми святкуємо народження Сина Божого, нашого Спасителя. І я вас вітаю з цим святом. Бажаю вам всім доброго здоров'я, щастя, благополуччя, миру і злагоди у ваших сім'ях, ваших родинах. Нехай Господь посилає, щоб все, що ви задумали, збулося при допомозі Божій. Тримайтеся святої православної віри, бо це основне. Все проходить у житті людини, і радощі, і печалі, але прийде час, і ми предстанемо перед Господом, то треба дати якусь відповідь за прожите нам життя. То старайтесь жити, виконуючи волю Божу, святу, благу, спасительну, для кожного з нас доступну. І я, крім того, вітаю вас усіх з наступаючим Новим роком, який наступив уже і по новому стилі, і найближчими днями будемо зустрічати Новий рік по старому стилі. Щоб Господь благословив, щоб це літо було для всіх нас літом Господнім благоприятним, щоб Господь благословляв нашу державу, наш народ, нашу святу православну церкву і всіх нас, кожного окремо. І щоб ті бажання, які ми Покладаємо на цей рік, збулися при допомозі Божій. Божої радості вам, Божого успіху вам і достатку у ваших сім'ях і родинах.
Спасибі вам, Владико, за те, що прийшли до нас у студію. Гарного вам свята теж. Нагадаю глядачам, що гостем програми був керуючий Рівненською єпархією архієпископ Рівненський та Острозький Варфоломій. В студії працювала Валентина Ілліна. Веселих усім свят!